Рестайлінгу Kia e-Niro 2020 року з пробігом 89 тисяч кілометрів, яку ми викупили в Нідерландах. Повної сервісної історії, без жодної фарбованої деталі. Понятно, це рестайлінг. Дуже крута, сама повна комплектація, всі зарядки, съёмний фаркоп, плюс у нас дополнительно на дах є поперечні рейлінги, тепловий насос. Зараз все по порядку по цьому автомобілю розповім. Без жодних дефектів автомобіль в стані реально нового. Кому цікаво, залишайтесь, погнали дивитися. І так, у нас також можлива доставка автомобіля до вас під двері, під дім. Приженемо вам вашу область, відразу ж зареєструємо на вас. Вартість першої реєстрації на перший облік буде складати 1500 гривень. І ви будете першим власником в Україні автомобіля з реальною сервісною історією і нефарбованого. Далі давайте пройдемося і почнемо ми все ж таки з комплектації. Це Executive Line, сама максимальна комплектація. Ну, майже сама максимальна. У нас немає люка і в нас немає електропривода сидіння пасажира. Але в нас є дістронік, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, асистент сліпих зон в дзеркалах. Також у нас є швидкісна зарядка CCS Combo 2. Від 0 до 80% автомобіль заряджається всього-навсього за 40 хвилин. Також у нас максимально можливі адаптивні фари. Диски в нас ніде не побиті, не подерті, без корозії, взагалі без бордюрки. Також у нас встановлені ще по заводу встановлені бризовички попереду та позаду. Дзеркала у нас автоматичні, вони гріються, складаються. Також у нас присутній безключовий доступ. Ось бачите, склалося зеркало. Все у нас абсолютно по автомобілю працює. У нас надзвичайно красивий, крутий колір, мокрий асфальт. Переходимо до салону. По салону у нас музика, як ви вже можете бачити, JBL, управління склопіднімачами, центральним замком, блокування задніх вікон. Також можна з салону складати, розкладати зеркала, пам'ять сидіння, положення водія на 2, електрорегулювання сидіння. Також у нас сидіння йдуть з перфорацією, вони йдуть з підігрівом та обдувом. Фіксуйте, будь ласка, VIN-код, перевіряйте, вся сервісна історія по автомобілю в наявності. Тут також у нас повний порядочок. Це сліпі зони, амбієнт підсвітки, утримання в смугах. Це в нас, щоб автомобіля було чутно на малій швидкості. Кермо. Кермо у нас реально в стані нового, так як оскільки в нас невеликий пробіг по автомобілю.
Дістронік, бачите. Тут у нас дзеркало йде з автозатемненням, тут у нас для окулярів присутнє. Тут у нас є, ось бачите, дзеркало, освітлення під дзеркало. Сидіння гріється з вентиляцією, автохолд, електроручник. Чесно, оце я не знаю, що це таке. Я скільки його не клацав, я так і не зрозумів. Драйв, вибір режиму руху, еко, нормал і спорт. Підігрів керма, ну і обдув, і підігрів пасажирського сидіння. Тепловий насос, понятне діло, 64 кВт, це зрозуміло. На сьогоднішній день автомобіль виїжджає більше, ніж 500 км. Амбієнт підсвіточки в нас присутні, бездротова зарядка для вашого смартфону, USB. Тут також у нас ось під таку розеточку є. Тут у нас під USB ще один схований. Тут у нас йдуть два подстаканничка. Вони розкладаються. Опа. <laughs> Складаються, все тут це працює. Тут у нас також йде під USB, під зарядочку. Пішли на задній ряд. Ага, забув ще вам показати. Забув вам показати автосвітло, автодощ. У нас автоматичне перемикання дальнього ближнього освітлення. Також у нас є автоматичний режим переключення рекуперації. Багато хто цього не знає. Кому буде цікаво, покажу. Затискайте просто два відразу, плюс і мінус, і воно перекидається або на автоматичне, або на мануальне. У нас взагалі три режими рекуперації доступні в цьому автомобілі. Пішли на задній ряд. Так, позаду у нас також підігріви заднього ряду, склопідіймачі, подлокотник. Сидіння заднє також воно йде з перфорацією. Ззаді взагалі таке відчуття, наче в цьому автомобілі ніхто й не їздив. Подивіться загальний план. Потолочок чистесенький, автомобіль доглянутий, цілий весь. Де нічого побитого, потертого немає. Також по заводу задні вікна в нього притоновані і, до речі, вони всі йдуть акустичні. Ось бачите вушко? Точніше, не акустичні, а атермальні, вибачаюся. Це тобто від сонячних луч... від сонячного проміння. Лобове скло у нас також йде оригінальне, воно йде акустичне. Ось фокусуюся. Акустичне і атермальне. Два в одному. Я таке перший раз побачив це на Kia e-Niro. Також у нас тут на безключовий доступ. Понятне діло, у нас два ключики. Це сидіння у нас також з перфорацією, з підігрівом. Рестайлінговий у нас моніторчик. Також у нас доступний вже Kia Connect. Можна управляти автомобілем за допомогою приложення. Подивіться стан підлокотника, сидіння. Все абсолютно в стані нового.
Задній ряд тут також у нас підігріви, зрозуміло. Ніде нічого поломаного, побитого взагалі немає. Камера заднього огляду, передній, задній парковочний асистент, асистент заїзду-виїзду з місця паркування. Також у нас присутня, отут наклеєна, по заводу вона наклеєна плівочка. Тобто бампер у нас тут не побитий, він заклеєний по заводу ще, сам буфер, шторка. І там вже під низом у нас знаходиться дві зарядочки, одна від розетки заряджатися вдома і силовий кабель, плюс релінги на дах, і плюс у нас є зйомний фаркоп, ну, щоб возити велосипеди на ньому. Ось також, бачите, позаду встановлені бризовички по оригіналу. Давайте розберемося з пробігом і сервісною історією. Багато хто з вас вже побачив, що тут лежать якісь зверху на панелі документи, не просто так вони тут лежать. Це РДВ. Його дають кожному, хто купує в Нідерландах автомобіль. І ось ви можете побачити всі сервіси цього автомобіля. Останній раз він заїжджав на пробізі в 80 майже 6 тисяч 24.12.2024. І ось повністю його всі йдуть сервіси. Тепер дивіться. Дивіться він-код. Дивіться тепер ось у нас нідерландський техпаспорт. Він-код я вам на стійці показував. Ось він ще раз. Звіряйте. Оскільки, я вам хочу сказати, все більше і більше я чую випадків, коли продавці в об'явах вказують не той він-код, підмінний. Вказують підмінний він-код. Для чого це робиться? Для того, що ці автомобілі просто крутять на них пробіги, і ви потім приїжджаєте, а там зовсім не той він-код. Так що все звіряйте, все дивіться, будьте уважними, не спішіть. Хто нікого нікуди не живе, не жене. Зрозуміло, що нормальні автомобілі розбирають дуже швидко. Ось я вам ще раз фіксую з-під лобового скла. Ще раз показую він-код на стійці, що це дійсно йде мова про цей автомобіль з цим пробігом. Автомобіль пробивається повністю від першого до останнього дня по ВІН-коду. Все ж таки хочу пояснити, для чого продавці підміняють ВІН-код. Багато хто з вас хоче ціну. Якщо автомобіль чесний, не фарбований, з рідним пробігом до 100 тисяч, цей автомобіль буде коштувати грошей. А як зробити і ціну, і пробіг? Правильно, підмінити ВІН-код, скрутити пробіг і дати ціну.
Все банально просто. Так, давайте подивимося, що в нас під капотом. Ну, а під капотом у нас тут встановлений електродвигун потужністю 150 кВт, це 200 кінських сил. Тут все у нас в повному порядку, жодних помилок. Тепловий насос, до речі, він стоїть ось тут. Ось був випадок, мені там скидали Kia e-Soul. Продавці сказали, що вона з тепловим насосом. Я його попросив сфотографувати під капотку, і отут цього не було. Продавці сказали, що він десь там стоїть за батареєю ззаді, типу тепловий насос e-Soul. Не вірте нікому, тепловий насос повинен стояти отут. Якщо він є, то він ось. Якщо його тут немає, значить теплового насоса в цьому автомобілі немає. А без теплового насосу цей автомобіль він не потрібен, оскільки він зимою буде проїжджати 220-250 кілометрів з тепловим насосом Kia e-Niro. Я особисто не знаю, бо я на ній не їздив зимою. Але чув, що 400 кілометрів вона, в принципі, виїжджає. Зараз 530-550 кілометрів. Також давайте підтвердження своїх слів. Відразу пройдемося її прибором. 101, 109, 104, 104, 105, 96, 105, 114, 108, 108. Арочка у нас стоїть на своєму місці. Двері 141, 131, 116, 96, 150, 143, 122, 114, 126, 126. Тут 86, 100, 95, 136, 116, 110, 88, 143, 129, 102, 79, 111, 111, 117, 117. Заднє крило 110, 78, 86, 113, 121, 97, 110. Давайте відразу дах пройдемося. 110, 117, 127, погано видно, 119, 111, 97. Вся сторона у нас в оригіналі. 127, 102, 118, 111. Поїхали далі. Фонарі в нас не запотівші, вони без потріскувань. Зрозуміло, вони йдуть рестайлінгові, оскільки машина вже рестайлінгова. 92, 69, 96, 77, 97, 73, 95. Кришка у нас не фарбована. 102, 102, 108, 100, 115, 126, 108, 133, 117, 84, 105, 135, 135, 116, 107. Дверка у нас не фарбована. 123, 123, 99, 141, 132, 107, 154, 154, 137, 116, 99, 137, 137. Крило 119, 119, 103, 103, 98. Пішли в стійку і дах. 98, 88, 96, 107, 116, 122, 122, 113, 121 і 113. Скажу відразу, хто не розуміється в показниках приборів, показуйте це тим людям, хто в них розуміється. Без жодної фарбованої деталі, без жодного перелакування. Автомобіль в ідеальнішому стані із рідним пробігом. Поїхали далі. Тож, друзі, розібралися з комплектацією, з пробігом, з підфарбуваннями. Автомобіль не фарбований, з рідним підтвердженим пробігом 89 тисяч. В повній, повній комплектації. Хто хоче собі чесно, перевірену Kia e-Niro, вам до нас. Хто хоче ціну, не тратьте мій час, будь ласка, вам пряма дорога на Авторія, там вам якогось корча обов'язково всунуть. Так що всім гарного дня і мирного неба. Звертайтесь.